Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, початує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш крик? Тут динозаврів види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Диностер.
Атака гігантського титанобоа. Народ, твердолобі відстали. Ви вже зміцнили дамбу. Ух. Мало не. Їдеш вибачитись? А? Делбі, що то було? Делбі, все добре?
<laughs>
О?
Тобі не втекти, Лучіо.
А?
Не в диносвіті і не в твоїх снах.
А? Це просто нічний кошмар. Фух. Зрозумійте, це було так реально.
У твоєму сні Делбі перетворилась на кого?
На загадкову розбійницю.
Тобто Делбі загадкова розбійниця?
Ох.
Що? Ні.
Щось сталося, професорко?
Ще не знаю. Датчики далекої дії зафіксували якісь дивні біологічні показники зі східних боліт. Може, все гаразд, а може й ні.
О, ненавиджу завдання на болотах.
Якщо дані правдиві, на болотах є щось таке, що нам раніше не траплялося. А якщо ні, то в роботі датчиків є перебої. Так чи інакше перевірити треба.
Буде зроблено! Рушаймо!
Ми маємо під'їхати до болота через Ау!
Ой!
Воу!
О!
Гей, що це було?
Професорка сказала, тут коїться щось дивне. З'ясуймо, що.
Це болото суцільна яма з багна. А ще пахне, як туалет Роді. Без образ. Гей, там щось попереду. Там!
Це Зухомім. Він заплутався в цій лозі.
Треба допомогти. Лазерна пилка, активація!
Я допоможу. Це має спрацювати. Лікувальний гель. Не схоже, що це рана від тієї лози. А?
А?
Куди спішиш, здорованю?
Повернись!
Джей Мін може знайти джерело цього звуку.
Сканую. Ех, туман надто густий.
Оз, потрібен огляд зверху.
Я чекав на цю мить. Перший політ мого нового дрона. Не підведи, Баз.
Назад в анкілоріг, друзі, задля безпеки.
Дрон у тумані зовсім сліпий. Знижу його. Нічого немає. І далі нічого. А нічогісінько. Оу, гляньте, що з'явилось. Баз! Ні!
Твій дрон!
Ого!
Хочу дізнатись, що то було.
Так, я теж. Бо хочу помститися. Я відплачу за тебе, Баз!
Що це таке?
Велика змія! Просто гігантська змія!
Друзі, невже це...
Чи Бекса?
Ой-ой, вона вкриється бронею! Нам треба...
М?
А?
Що?
Музика?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні!
О,
Мені рано бути з'їденим!
Оз, ми можемо використати бустери, щоб вибратися.
вони офлайн. Уся техніка. А?
Ні, відключаюсь.
О? О! А!
<laughs> Тікай, але від мене не сховаєшся, Лучіо. Ха!
О! Ти!
Ха!
А? Хто ти така? Що ти хочеш?
Ще трохи! Ми майже на горі!
Отак от. Вибачте, але нам ніщо не стане на заваді. А? Що це за... Ні!
Тільки не вельце жаби! Ну чому завжди ці потворні жаби? Рятуйте! Рятуйте! На поміч!
Лучіо! Вставай! Чи тунду? Рапторуватись! А?
Не втримаюсь! Захватний якір уперед!
Ні. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Мене не з'їсть якийсь бур'ян. А? Так. Надуваємось! Так. Ха-ха. Юху! А? А?
Ай! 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 Хвилинку. Я ж вмію літати. Птеровін, динорежим, злітаємо!
О, що за сон?
Це був тріп.
Ой!
О!
Треба вибиратись звідси.
У мене є ідея. Так. Рапторот, виїжджаю! Їдемо! Рапторот, динорежим! Гей, Змійко, зверху! Раптор удар! Да!
Лучо, почни комбо-трансформацію! Раптор Трон, трансформація!
Раптор Трон, трансформація! Раптор Трон, повна готовність!
Раптор Трон, повна готовність! Голомеч на поготові!
Голомеч на поготові! Голомеч, освіти!
Атака!
Атака!
Голомеч, удар!
Голомеч, удар! Париру!
Парируй! Захватний гак, удар!
Захватний гак! Удар! Тягни! Тягни! Не пускай!
Надто сильна! Треба спробувати іще щось!
У мене є варіант. Ос, спрямуй квантову енергію крізь раптокільце.
Зрозумів.
Квантовий шок!
Квантовий шок! Це ми заберемо.
Папа, Змійко, остерігайся Бекса Хантера!
І більше не їж дронів. Думаєте, професорка зробить мені нового? <laughs>
Вам пощастило, що я скористалась лише флейтою. Наступного разу на вас чекає симфонія болю.